Вихід на пенсію в сорок – це реально. Хтось віддає свої найкращі роки державі, щоб потім одержати мізерну пенсію, а хтось уже в сорок-п'ятдесят має пасивний дохід і насолоджується життям. Вибір завжди є. Давай чесно. Чи ти хочеш працювати до старості, одержувати копійки, чи може краще навчитися керувати своїми грошима і більше не залежати від роботодавця чи держави? Я знаю, що багато хто думає, що це не для мене, щоб вийти на пенсію раніше, треба бути мільйонером. Я і так працюю, часу нема, але правда в іншому. Гроші працюють не на тих, хто багато працює, а на тих, хто знає, як вони працюють. Щоб вийти на пенсію раніше, не потрібно вигравати в лотерею. Достатньо дізнатися, як створити пасивний дохід, як використовувати фінансові інструменти правильно, перестати міняти свій час на гроші. Якщо тобі цікаво, я допоможу тобі розібратися, став плюсик в коментарях або переходь до мого закритого телеграм-каналу, де кожного вечора о двадцять першій годині проходять прямі ефіри, і ти зможеш задати питання і отримати відповіді. До зустрічі в телеграм-каналі.